Всім привіт! Мене звати Дарія, я професійна стилістка, а ще я професійний шопоголік. Саме тому хочу вам сьогодні розповісти, що можна придбати на знижках в моїх улюблених брендах. Це Massimo Dutti, це Cos та Arket. Почнемо з останнього і потім будемо переходити. Дивіться на екран, тому що разом зі мною ви побачите, про що я вам розповідаю. І в коментарях ви побачите усі ссылки, тому можете переходити, можете оформлювати замовлення. Також ще маленька ремарочка. Я розповідаю станом на сьогодні. Розміри можуть пропадати, але якщо вам річ сподобалась, якщо ви знаєте свій розмір, будь ласка, додайте її собі кудись до браузера і слідкуйте кожного дня, тому що розміри на цих сайтах постійно оновлюються. Тобто, якщо ви побачили, що розміру S немає, це не означає, що його завтра не з'явиться в продажі. Ви зможете зловити цю річ, ну, майже на 80% зі 100. Я вам гарантую. Тому, якщо подобається, додавайте і поїхали. Починаємо з Аркету і перше, що я бачу, це кросівки New Balance. Вони продаються на цьому сайті, якщо ви не знали, New Balance та Veja. І вони часто потрапляють на знижки. На знижках це просто чудова ціна, тому обов'язково розглядаємо їх. Далі картата сорочка. Це тренд цього року, сорочка у клітинку. Саме ця вона йде з вовною. Вона буде дуже тепла, носимо як верхній шар одягу замість бомберів, замість шкіряних курток. Я їх обожнюю як на дівчатах, так і на чоловіках. Зверніть увагу саме на цю, тому що вона дуже класна і на неї знижка майже 50%. Далі костюми. Костюми у Аркеті просто чудові. Вони по якості, по складу, по тому, як вони виглядають. Вони виглядають навіть на дорожчу ціну, ніж вони коштують. Особливо, коли вони на знижках. Я дуже раджу. Два в нас є дуже класних кольори на знижках. Це такий гіркий шоколад. Я взагалі кажу, що шоколад – це новий чорний, і я обожнюю цей колір, я переходжу на нього з цього року. І наступний колір – це дуже красивий, яркий синій колір, такий український, знаєте, можна поєднати з жовтою футболкою і буде прям те, що треба. Синій колір мені дуже подобається, знову ж таки, піджак можемо обирати свого розміру або плюс один розмір, штани обираємо свого розміру, тут в нас все добре по розмірній сітці. Далі чудове, якісне вовняне пальто. Воно також є в двох кольорах, також синій та гіркий шоколад. В нього дуже класна структура, подивіться, яка вона така ворсиста. Я собі обрала гіркий шоколад, я замовила собі це пальто, і воно має бути the best of the best.
Ще одне пальто, але це таке пальто, яке може замінити пуховик, особливо для тих жінок, котрі ходять в офіс, і пуховик не дуже їм подобається поєднувати з офіційно-діловим стилем. Мені дуже подобається. Він не буде дуже теплим, але він з утепленням, тому він підійде там на десь плюс 5 градусів, можливо 0, можливо там маленький мінус. Класне, придивіться до нього. Ще одна така і не сорочка, і не пальто, але це поліестер, це не вовна, дуже стильно виглядає, дуже. І на якусь таку погоду плюс 10, плюс 5, я думаю, вона підійде дуже класно. Далі, пуховики. Пуховики обожнюю в Arket та в Cos. Вони просто з ідеальним наповненням, це 80% на 20% пух та пір'я. Вони йдуть такі трохи оверсайз, навіть можна брати свій розмір, можна брати плюс один, якщо ви хочете навіть такий дуже гарний оверсайз. І класний колір, такий світлий беж. Мені дуже подобається, я дуже раджу той пуховик. І наступний – це білий кропнутий вкорочений пуховик. Він дуже стильно виглядає, знову ж таки, в нього дуже класне наповнення, буде дуже тепло. Так, треба мати на увазі, що він вкорочений, але це стильно, і якщо ми хочемо бути стильними, то, ну, дівчата, <laughs> треба чимось жертвувати. Так, наступна сукня – це сукня в стилі Saint Laurent та Celine. У тих брендах була просто 100% копія цієї сукні, або це копія тих суконь, але не суть, вона дуже класна, вона дуже трендова, зараз в тренді все, що зв'язано з такою модою, начебто ви тільки-но встали з постілі, ви тільки-но прокинулись. Вона дуже класна щодо складу, це 100% віскоза. Мені дуже подобається поєднувати такі речі із якимись шкіряними куртками, із грубими черевиками, щоб утихомирити цей сексуальний трохи стиль, але раджу її на цю весну розглянути. Наступна сукня – це літня сукня, вона по назві бачимо, що букле, тобто це буде така дуже цікава структура, вона буде дуже незвична, ви на мені можете побачити, це також светрик в такій структурі, і я, коли його побачила, я його торкалась і просто кажу, ну я закохалась, ну це так приємно, це так класно, це так класно виглядає. Тому сукню раджу, вона є у всіх розмірах, поспішіть, якщо вона вам сподобалась. Далі, літній костюм мені подобається дуже, хоча хтось скаже, що це піжама і в такому не можна вийти на вулицю, але знову ж таки, цього року піжама – це тренд, піжама з довгими ножками, піжама з шортиками, піжама така начебто сукня для сна.
Це все буде в тренді. Мені подобається тут поєднання кольорів, мені подобається брати такі костюми як на відпочинок, так і носити в місто, але просто додавати інше взуття, інші сумки, аксесуари і таке інше. Щодо складу, в нас 100% бавовна і взагалі бренди Arket і Cos я обожнюю за їх склади. Можна навіть не перевіряти частіше, це буде 100% бавовна, це буде 100% вовна, це буде якість, яка перевищує ціну. Далі поїхали худі. На жаль, вже немає брюк, але, можливо, ви пошукаєте. Я вхопила ще півроку тому ці худі та брюки. Це худі таке якісне, це худі таке класне, в нього такі шви поверх самого худі цікаві. Тобто воно не просто як спортивний одяг, а воно дійсно цікаве, і його можна вдягати з будь-чим, поєднувати з офіційно-діловим стилем, з спідницями із сатину, з чим завгодно. Є розміри, вони кожного дня оновлюються, тому якщо немає вашого, пошукайте його та почекайте. Далі вкорочені шорти, такі нібито велосипедки, є багато кольорів, на знижках в нас коричневі та денімові. Мені дуже подобається такі велосипедки поєднувати із світшотами, із кросівками, і з структурованими сумками, і створювати такий old money стиль. Це стиль, який обожнювала принцеса Діана. Просто подивіться в Google або Pinterest і надихніться цими гарними світлинами. Тому з такими шортами можна буде створити саме такі образи. Далі жокейські чоботи. Вони в них не перевершені. Так, вони були трохи коштовні, я так дивилась на них, але за цю ціну я не хотіла їх брати. Але за 170 євро, які ми зараз бачимо, це класна вартість для цієї пари взуття, і воно підійде під все, воно прослужить вам 10 або 20 років. Дуже раджу, беріть і не думайте. Наступна пара, на жаль, тут залишились 40-41, але вона мені настільки подобається, що я додала її в підбірку. І, можливо, з'являться ще розміри. Це просто 100% копія пари взуття від Saint Laurent. Я не знаю, як вона по зручності, але я маю лофери від Arket, вони дуже зручні. Це дуже схожа модель в плані підбору і таке інше. Тому, якщо у вас вийде схопити свій розмір, я буду вам заздрити. Далі. Ковбойки. Ковбойки в нас з квадратним мисом. По мисам скажу дуже швидко, усі миси зараз актуальні, усі миси зараз в тренді. І круглий, і квадратний носочок, і гострий носочок. Тому обирайте те, що вам до вподоби.
І носіть із задоволенням. І остання позиція з Arket – це шкіряна сорочка. Я просто в неї закохалась, коли тільки побачила. Це 100% шкіра. Вона на класній знижці, залишився тільки 36 розмір, можливо, ще з'явиться, а можливо, це ваш розмір і вхопіть її скоріше. Далі переходимо до Cos. Светри Cos я обожнюю, знову ж таки, за їх якість. Тут в нас дуже класний рожевий фуксійний відтінок, дуже класний склад. Взагалі будь-які светри, які ви бачите в Cos, ви можете брати, особливо якщо ви бачите їх на знижках. Тому продовжуємо. Знову светр, знову класний склад. Цей склад в нас взагалі з бавовною, тому він буде не такий спекотний. Класний відтінок, класна смужка, все класно, беремо і не думаємо. Далі пухова куртка від Cos. В мене сьогодні <laughs> прийшла саме така, вона дуже класна, вона дуже якісна. За цю ціну я взагалі не пам'ятаю пухових курток із таким складом, із таким наповненням, але що скажу, єдине, вона великорозмірить, і якщо ваш розмір S, то беріть максимум розмір S, не беріть плюс один розмір, як я дуже часто пропоную вам. Далі знову пухова куртка, залишились тільки великі розміри, але в цьому випадку, якщо ви хочете дуже такий трендовий формат, тут можна взяти плюс один, навіть плюс два розміри. Так, вона буде дуже об'ємна, але вона при цьому буде дуже трендово виглядати. Просто супер, все, в мене більше нема слів. Далі пальто. Це дуже схоже пальто на пальто від Prada. Просто якщо додати сюди лого, то його можна продавати за 3000 євро. Воно на знижках, я за ним бігала ще півроку тому, але не було жодного розміру. Я не знаю, яким чином вони знайшли ці розміри, але це щастя для нас, дівчат. Далі, два пончо обрала, дуже мені подобається, накинули зверху на светрики, взимку побігли. Дуже класні, дуже якісні склади. Далі тренч вкорочений, класний колір. Взагалі він повністю sold out майже по всьому світу. Я мрію про такий самий тренч у бежевому кольорі, але його немає. Це колір хакі, виглядає просто супер. Трендова довжина тренчу. І, на жаль, залишився один розмір, але я маю мрію, що ще з'явиться. Далі шарфи від Cos, вони дуже класні, вони дуже схожі на шарфи від Acne Studios, але це взагалі небо і земля по вартості. Знову ж таки склад, все не буду повторювати, просто подивіться на це. Далі блейзери. Блейзери від Cos дуже класні, дуже якісні. Є як оверсайз моделі, є прямі моделі, є приталені моделі. Усі вони актуальні, усі вони на роки. Придивіться, будь ласка, зараз майже всі блейзери на знижках чорного кольору, але чорний – це назавжди, тому я обрала це для вас. Далі штани. Штани з вовни.
Майже 100% вовна, трохи еластану для того, щоб вони були більш комфортні в носці. Дуже подобається колір, придивіться до них. Топи. Топи в Cos дуже класні, дуже якісні, вони такі по тілу, але вони розтягуються на будь-який розмір, вони легко праються, вони класно дивляться як нижній шар під сорочки, під блейзери, під верхній одяг, під картаті сорочки, під що завгодно. І саме цей колір мені дуже подобається. Далі кеди. Також на сайті Cos продається бренд Saucony, якось так. Це бренд, який носить наш президент. І мені дуже подобаються ці кросівки. Вони такого, цінового сегменту, як усі кросівки, коли вони без знижок, але на знижках я б ці кеди собі розглядала. Далі джинси. Джинси у Cos знову ж таки дуже якісні. Я не знаю, скільки я разів сьогодні буду повторювати ці слова. Це 99% бавовни і 1% еластану. В нас класна довжина повна, класний колір. Зараз два розміри залишились, але, мабуть, ви встигнете їх схопити. Ці босоніжки я просто хочу показати. Показати і сказати вам, що ви їх, скоріш за все, більше не знайдете, але це повна копія босоніжок, які коштують, 1000 євро, навіть більше. За 40 євро цей колір – це просто розрив мого сердечка. Але їх поки що немає, але я вам залишаю посилання. І останнє, що я нам підібрала, це спідниця. Спідниця з віскози. Дуже класна в неї довжина, правильна така довжина міді. Ну, все, мені подобається. Беріть, беріть і носіть, і біжіть по своїм справам. Все, останній бренд Massimo Dutti. Я знаю, що сьогодні в нас буде таке довгеньке відео, але це просто мої улюблені бренди. Ну, ви мене вибачте. Починаємо з топів. Дуже класний колір такої фісташки пастельної. Я б носила з усіма блейзерами, сорочками, верхнім одягом. Класна якість, тут є бавовна в складі, її багато, є трохи шерсті, мені подобається. Далі футболки, це такі більше навіть топи під верхній одяг, знову ж таки. Якщо вас смужка ще не задовбала, мене вона не задовбала, я її обожнюю, я її буду носити навіть тоді, коли це стане антитрендом, тому придивіться до неї, вона класна. Знову смужка, просто показую, котоновий топ за смішну вартість, я його вже собі замовила. Далі топи, які дуже схожі на бренд Kate.
Вони дуже класної якості, віскоза 50%, вони дуже класної вартості, вони в 20 разів дешевше, ніж Кейт, так, десь так. І знову ж таки під все носимо, але тут зроблю зауваження, що в нас є дуже тонкі бретельки, і якщо у вас активні плечі або якщо у вас великі груди, то вам краще обирати бретельки, які будуть більш товстими. Такі тоненькі бретельки, маленьке тіло вони зроблять трохи більшим, а трохи більше тіло вони зроблять ще більшим на цьому контрасті. Воно просто буде ось так виглядати. Тому просто знаємо, що якимось типом фігури підходить такий топ, якимось ні, це нормально, ми всі люди, щось нам більше пасує, щось менше. Все. Далі светрик, він такий дуже розслаблений, дуже подобається мені його комір та його рукавчики. По складу, знову ж таки, віскоза, все добре, класна вартість, тому я б його взяла саме зі шкіряними штанами носити, як тут на моделі, з легінсами, джинсами, з чим завгодно. Так, спідниця дуже схожа на ту спідницю, що ми побачили в Cos, але якщо в Cos був один розмір, тут в нас, дивіться, усі розміри, тут майже 50% знижки. Це був піковий тренд восени, але він залишається з нами. І взагалі така спідниця, вона залишиться на все життя як офіційно-діловий стиль. Вона дуже трендово виглядає, поєднуємо з чим завгодно, взуття беремо яке завгодно. Вона класна. Ой. Далі топ, який ви бачите на мені. Я вам його додам ссылку на нього. Він просто офігенний. Я коли його, це саме букле, я коли його побачила, я коли його погладила, все, я ще інших кольорів взяла. Або саме цей, просто в інших розмірах. Просто дайте мені такий топ з такою структурою. Далі кардиган. Це кардиган, який ми носимо як перший шар, не на майки, на топи, на футболки, ні. Ми носимо його на голе тіло і під блейзери далі і таке інше. Дуже класно, взагалі кардигани зараз перейшли з розряду верхнього шару в розряд нижнього шару. Тобто ми кардиган вдягаємо на голе тіло і зверху надягаємо що завгодно. Виглядає і сексуально, і стримано одночасно, і мені дуже подобається колір. Далі сукня, вона дуже класична, але при цьому її можна зробити як повсякденною, так і на вихід на якийсь. Класна знижка, класний склад, знову ж таки віскоза, тому беремо і носимо. Ще одна сукня, це вже студіо, це преміальна лінійка Massimo. Мені вона дуже подобається, дуже актуальні ці розрізи на талії, вони роблять дуже красивий силует тіла. Але знову ж таки ми бачимо тонкі бретелі, тому просто Будьте готові, що воно може вас трохи збільшити зверху, якщо це є для вас проблемою. Далі дуже класні штани. Взагалі я не люблю такі штани слім, які йдуть по фігурі, але ці виглядають настільки і стримано, і сексуально одночасно, і будуть поєднуватися з усіма вашими речами в гардеробі. Вони дуже комбінаторні. Я би їх брала собі, я би їх брала в своєму розмірі або розмір плюс, і я б їх носила не знімаючи. Переходимо знову до верхнього одягу. Ви мені скажете, що Даша, там вже квітень скоро, який верхній одяг, але знаєте що, я краще куплю верхній одяг собі весною і буду носити його через рік, але це буде якісний верхній одяг, це буде річ на знижках, яку я змогла собі дозволити саме через те, що вона на знижках. Вона коштувала дорого, зараз вона коштує приємнішу ціну, і я краще куплю її собі, вона буде висіти в моєму гардеробі, чекати на свій час, але коли цей час прийде, я буду отримувати велике задоволення від того, що моя річ якісна, а не просто я десь швидко купила, коли мені підійшла вартість, вдягла, але там немає тієї якості і все, точка. Так, верхній одяг. Пальто вкорочене. Зараз модні будь-які довжини щодо пальт, це і максі, і міді, і пальто по коліно. А це в нас вкорочене класної довжини, класного складу, 70% вовни у складі. Воно двобортне, чорного кольору, хоча вони підписують беж, але вам прийде чорного кольору пальто. Мені дуже подобається. І ще одне пальто, більш довге, однобортне, класна довжина міді, правильна. Правильна довжина має не закінчуватись на вашій найширшій частині гомілки. Тобто, бачите, вона тут перекриває найширшу частину і закінчується трохи нижче. Мені дуже подобається це пальто, не дарма його нема в розмірах М та L, але, можливо, ще з'явиться. Далі куртка. Вона повністю, майже повністю копіює бренд Totem, куртку від бренду Totem. Що бренд Totem я обожнюю, що Massimo Dutti, вона буде класної якості, вона буде вас гріти, вона буде закривати вам горло, вона класної, знову ж таки, довжини, тому що перекриває найширшу частину бедра. Я б за 100 євро її брала та бігла. Далі тренчі. Так, я розумію, що зараз така лакова шкіра не в тренді, як то кажуть, хоча, як на мене, для гардеробу якоїсь дівчини така лакова шкіра вже навіть може бути базовою. Мені дуже подобається цей тренч та наступний.
Обидва кольори є всі розміри в наявності. Колір бургунді, він взагалі буде топовий колір на 23-24 роки, тому ці обидва тренчі я дуже раджу придбати, якщо ви бажаєте якусь нетрендову річ, яка буде трендова сьогодні, а завтра вже на вас будуть показувати пальцями і казати, що все, це вже не модно. А якщо ви хочете купити тренч, який буде 10 років висіти, і 10 років ви зможете його одягати на себе. Ці тренчі класні, придивіться. Все, переходимо до взуття. Взуття у Massimo зараз не так багато на знижках, але воно класне, взуття у Massimo дуже якісне, воно носиться кучу років. Мені дуже подобаються такі балетки із металевим носом і квадратним мисом. Є два кольори, чорний та сріблястий, обидва класні, сріблясті будуть більш трендові, чорні будуть більш базові, але будь-яка модель обирайте та носіть. І дуже схожа модель на Kitten Heel в маленькому підборі. Вона буде дуже жіночною, вона буде підходити під все, її можна вдягти в офіс також. Дуже класна. Придивіться до неї, навіть якщо вам здається, що це не ваш формат. Так, наступні ботильйони, знову ж таки Kitten Heel, але він трохи вищий, тут 4 см в нас підбори. Золотий мис, дуже актуальні, це схожа модель з тими, але я б не радила купляти всі три моделі, я б радила купити якусь одну, просто обрати собі, чи вам потрібне взуття на зиму, чи вам потрібне взуття на весну-осінь, і з того вже робити ваш вибір. І остання пара, нарешті ви дочекались кінця відео, це лофери. Лофери на масивній підошві. Цього року підошва може бути будь-якою, вона може бути масивною, вона може бути тоненькою. Лофери можуть бути м'які або більш структуровані. Але ці лофери, вони класні, вони мені подобаються, вони шоколадного кольору. Золота в нас фурнітура, вона не дуже блищить, що дає їй такої, знаєте, дороговізни. І дуже раджу цей формат, це 100% шкіра. Так, це натуральна шкіра. Взагалі в Massimo в 90 випадків буде натуральна шкіра, або навіть в 100 із 100 випадків. І ще раз скажу, що взуття від Massimo я дуже раджу, я маю десь 10 пар взуття від Massimo. Все, на цьому все. Дякую вам, що ви були зі мною ці <laughs> довгі хвилини, тому що дійсно речей дуже багато, це мої улюблені бренди. В цих брендах можна знайти будь-які речі базові, в цих брендах можна пошукати трендові речі, особливо в Cos Arket. В Massimo буде менше трендів, але Якщо ви знайдете базові речі, якщо вони будуть актуального крою та фасону, якщо вони будуть не замаленькі на вас, а ваш розмір або навіть плюс один розмір, то майте на увазі, що ці речі можна покласти в вашу шафу на 5 років мінімум. Тобто не треба буде наступного року оновлювати весь ваш гардероб. Тому, будь ласка, беріть, користуйтеся з задоволенням, замовляйте і пишіть, про які бренди написати наступне відео. І чи варто мені розглянути нові колекції, чи ви все ж таки, як і я, обожнюєте полювати за знижками. Все, люблю, цілую, до нових зустрічей, слава Україні, па-па!